2012, на початку 2013 року таке собі мафіозне товариство з обмеженою відповідальністю ЖЕО.
Давайте присядемо. Я присяду, і ви присядете.
Нічого, нічого, я ну давайте, якщо ви присіли, то я так.
І вам.
Але, значить, є активісти цього ЖЕО, якраз які можуть розповісти, яким чином Гройсман утворив мафіозну цю організацію, яка обдирає всіх вінничан, і якою потерпають більше сотні тисяч мешканців багатоквартирних житлових будинків.
Тисяча будинків.
Які, кстати, наверное, значна частина тут. От пані Валентина скажіть, і сразу я просив би вас зорієнтуватись свою прокурорську увагу на те, що чому з цього приводу, то, що зараз вона буде розповідати пані Валентина, значить, чому з цього приводу немає кримінального провадження.
Одну хвилиночку. Від вас буде офіційне звернення подане після вас?
Так було, я ж подав.
Если позволите, я бы хотела вот о чем спросить.
Я ж подав.
Я би хотіла запитати, було би бажано, щоб все-таки протокольно ця зустріч наша була протокольно оформлена. Ми можемо це зробити?
Однозначно.
Це буде правильно.
Ми ні.
Ні, нам треба.
Почекайте.
Нам потрібно, щоб ця зустріч була оформлена протокольно.
Чого ви боїтеся?
Нема такої форми співпраці.
Немає. Хорошо, не треба.
Ми
Це
Не передбачено.
оформимо. Я чого питаю?
виходить, що ми зря прийшли сюди.
Я чого запитую? Якщо ви нам залишите звернення, воно буде від конкретних осіб та
А, відеозапис є, так?
То це виходить, що нас тут не було.
групи осіб. Ну як же ж?
Ну, якщо є відеозапис, я дуже перепрошую, я постараюсь, дуже буду старатися на хвилин до 10 даєте мені?
Камера ж работает, я ж ще розбираюсь. Да.
В'ячеслав Петрович, значить, справа в тому, що ні для кого не секрет, що рішення номер 25 виконавчого комітету Вінницької міської ради від 10.01.12 року прийнято поза правовим полем. Чому саме? Наші будинки, я буду говорити зараз, це рішення було прийнято без відома власників приватного майна, квартир. Це є порушення пункту 1 статті 319 Цивільного кодексу України. Право власника. Власник володіє, користується і розпоряджається майном, яке за ним закріплено законодавчо. Всі квартири приватизовані. Співвласники мають право, конституційне право, є рішення Конституційного суду. Вони мають право приймати рішення щодо вибору як і власники приватного майна, так і співвласники нежитлових приміщень в багатоквартирних будинках мають законодавчо надане їм право вибору виконавця на житлово-комунальні послуги. Правильно я кажу? Я нічого не говорю. Є наказ 60-й, тоді був ще комітет будівництва, пункт 1.4. Там чітко записано, що органи місцевого самоврядування мають право на вибір виконавця житлово-комунальних послуг. І на цьому Гройсман поставив крапку. Але там є продовження. Якщо власники та співвласники не бажають цього зробити самостійно. І вони скрізь козиряють оцим пунктом 1.4 цього 60-го наказу.
Вибачте, все вже канул он в лету, тому що цей наказ ще 5-го року, а є 13-й наказ законодавства. Але навіть якщо він діє, і він правильно діє, там є, якщо співвласники і власники не бажають цього зробити. Що зробила міська влада? Втіхаря, між собойчик це називається. Взяти договора, дія договорів з комунальними підприємствами, ЖЕКами не була анульована. Ви розумієте, про що я кажу, так? Вони не запитали нікого і віддають з балансу, знімають з балансу ось цим рішенням, що вони тут вже витворяють. Ну ви розумієте, це, ну так же ж не можна. Ну це ж таке нахабство вже, що просто... Вони цим рішенням, що приймають? По-перше, що саме цікаве, хто такі засновники ЖЕО? Це директор, бивший Файден, 25-го приватного ЖЕКу «Агроімпекс». Файден.
Валерій Іванович.
Він працював ще до 1 лютого як начальник ЖЕКу, але 22 січня він вже уклав договір як директор ЖЕО і підписав з міською владою. Другий засновник, ну він так пишеться, він засновник, начальник ЖЕКу 14 Гребінь В'ячеслав Васильович. Третій, теж начальник ЖЕКу, по-моєму, 15-го, Браславський. І коли ми, як робоча група, а чому робоча група, був змушений уже, власне кажучи, три начальники ЖЕКи. Але зареєстрований це ТОВ ЖЕО, увага, воно зареєстровано в кінці ноября, 26 ноября зареєстровано це ТОВ ЖЕО, директор Файден. 29 грудня приймається місцевий бюджет. І вже з того бюджету закладаються кошти, з місцевого бюджету кошти закладаються на витрати виконавця приватного. І написано, Боже, я хвилююся і...
Ви
І словами можна
Вибачте, будь ласка.
Давайте тезисно словами,
сказати.
Тезісно, хорошо. І вже з місцевого бюджету міська влада закладає кошти приватній структурі на покриття їхніх якихось витрат.
щоб не треба.
По якому праву? Ми задаємо питання Гройсману. Боже, он вас такого бути не може, щоб я хоч комусь якусь, тут от Володимир Дмитрович Бурий, от, також член цієї робочої групи, тому що вже Гройсман побачив, що ми з червня місяця завалили його протоколами старших по будинках, які проходять в асоціації старших по будинків. Протоколи від 19 червня, працювало державне телебачення, 4 години знімало, мінути не показало, тому що люди чесно назвали, що це корумпована схема. Для чого? Коли був ЖЕК, Був виконавець. ЖЕК виконавець, я споживач. У нас прямі відносини. Що він заробив, те я йому заплатила. На балансі наші будинки у ЖЕКа, у комунального підприємства, у комунального. Міська влада з якоїсь радості організовує приватне і ставить посередині між виконавцем і споживачем посередника.
Посередника.
І за це він, вибачте, бере 35% тільки за те, що в нього в руках той самий мобільний телефон.
Бо там де відкат грошей. На посереднику відкат грошей.
Почому? Він посередник. Виконавцям як залишалися ЖЕКи, так ЖЕКи й залишилися.
Разводящий, коррупционная сфера.
Споживачами ми як залишалися. А для чого мені ці хлопці? А не для того, щоб видати 940-е рішення, яке заслуговує на велику увагу. Скажіть, будь ласка, що таке основні засоби у ЖЕКа? Це що? Трактори, так, основні засоби. Те техніка, яка потрібна для обслуговування.
Да.
Комп'ютери, правильно? Комп'ютери. Я розумію. Але з якої радості сюди всунуті, вибачте мене, я зараз просто вибірково назову, тому що це вже називається трошки по-другому. Раз, два, три комп'ютера, один ноутбук, принтер. І все, і далі. Для прикладу. <laughs> Окрема стояча будівля. 27, нежитлове приміщення номер 18, тобто квартира, мабуть, в житловому будинку по вулиці Козицького, 15, площа 27,6 квадратних метрів, оцінена всього 12 тисяч. Я її сьогодні куплю.
Я теж. Якщо
Козіцького 1 адреса.
Це на Київ владу.
Гривень, гривень.
Щоб купити
Козіцького
Далі.
да.
Будівлі та споруди майнового комплексу, головний корпус, пам'ятка архітектури та містобудування по вулиці Козицького, площа 1069,4 квадратних метрів, бивша поліклініка.
Ага.
Всього, вибачте мене, за 296 тисяч. Це що? Я далі не буду займати вашу увагу, тут дуже багато, але це дуже страшно, якщо ми візьмемо, я перепрошую на завершення. Статут. Ви коли були, як робоча група, за розпорядженням Гройсмана, по перевірці нарахувань платежів за житлово-комунальні послуги, перш за все, ми що повинні робити? Якщо ти виходиш на ринок, ти повинен показати свій статут. Хто ти, що ти, які твої повноваження і які наші обов'язки. Статут нам не надали, але ми цей статут здобули. В'ячеслав Петровичу, привертаю вашу увагу не від себе особисто, ви розумієте, пів громад, пів міста людей. І тут мета та предмет діяльності, якої наш Гройсман не міг не знати. Управління так, у сфері управління комунальним майном здійснює. Перше, Облік нерухомого майна, облік нерухомого комунального майна територіальної громади. Друге. Передачу в оренду об'єктів, що належать до комунальної власності територіальної громади. І третє – відчуження об'єктів, що належать до комунальної власності територіальної громади. Стаття 29 Закону України про місцеве самоврядування зобов'язує органи, виконавчі органи відповідних рад нашої міської ради управляти об'єктами комунального майна, що належить територіальній громаді, саме органам місцевого самоврядування. То це не є злочин. Віддати майно територіальній громади. В'ячеславу Петровичу, ця заява була направлена на ім'я Копко. І ви про це знаєте. 8 ноября, 8 ще, от Володимира Дмитровича, якщо вже я, щоб вже не займати ваш час, дозвольте, будь ласка, я вже візьму цю заяву. Заява була прийнята на зборах старших по будинках, тому що ми билися, билися, Гройсман нас водив за ніс капітально на ім'я Кушніра, Кістіона, Гройсмана, безліч протестних усних та письмових, особистих та колективних звернень, протоколи старших по будинках від 19.06, від 7.08, від 30, від 3.10, від 30.10. Коли звернення в серпні місяці. Вибачте, це як називається? Це як називається?
Неповага до людей.
Це називається що? Як це назвати можна? В'ячеслав Петрович?
Це називається
Бандити.
Так. І що цікаво, ми зареєстрували цю
корупція.
Воруги.
заяву.